Микола Григорович, давайте розпочнемо наш, нашу сьогоднішню розмову з, з, із ракетної атаки України, яка відбулася цієї е, ночі. Ось е, головокомандувач Валерій Залужний повідомив, що атакували Україну саме зі стратегічної авіації. Було збито п'ятнадцять із вісімнадцяти крилатих ракет. Скажіть, будь ласка, це що так росіяни вітали з першим травня?
Е, ну, росіяни вже дійсно відпрацювали систему помсти і е, якраз приурочують обстріли до якихось символів. Е, зрозуміло, перші удари, які були буквально три дні назад, е, формували начебто в плані відповіді нам на те, що провели успішні атаки в Севастополі, от, по ряду інших е, військових об'єктів Росії. І з іншого боку, це якби залякування, тому що е, е, на е, десь інформаційних сайтах Інституту вивчення війни, от, і розвідка Британії, США вказано на те, що вичерпуються ракетні ресурси е, Російської Федерації. Медведєв говорить, та ні, не вичерпуються, це заступник е, Путіна, і тому вони підтвердження того, що е, дійсно вони ще мають ресурс, е, розпочали одну атаку, ну а друга атака для того, щоб ми не очікували, не заспокоїлися, а тим більше під перше травня, от створити такий е, формат якоїсь боязні, наприклад, або навіть е, не святкування, а проблем. Хоча багато українців свято не особливо святкують, але все одно вони цей символ підтримали. Як правило, нанесення відповідних ударів для того, щоб посіяти, як вони говорять, паніку, можливо, розруху, можливо, знову ж, так сказати, недовіру до е, наших військовиків, що не можуть захистити, але результат вийшов навпаки. Ми, як правило, е, ці ракети і шахеди попереднього разу збиваємо. От вже ми говоримо про вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків збитими, якщо ми е, мали на попередній формат збити дев'яносто відсотків, зараз вісімдесят п'ять відсотків, п'ятнадцять із тринадцяти збито. тринадцять збито було з п'ятнадцяти запущених ракет з літаків ту е, е, якраз потужних сто дев'яносто п'ять, сто шістдесят, це ті, які е, запущені були з акваторії Каспійського моря, території Російської Федерації. От, тому е, говоримо про знов е, намагання вже створити не просто проблеми в енергетичній сфері, а проблему страху, наприклад, десь намагання хаосу, помститися, тобто це мотивація російського керівництва. І ще одна складова, те, що все-таки, можливо, ми під впливом загроз будемо вимагати проведення переговорів, виборів якраз тих форматів, які пропонує Росія на своїх умовах, за підтримки, наприклад, Китаю, Туреччини, Бразилії, от, Угорщини, інших країн, які сьогодні е, лобують питання переговорів. Зрозуміло, щоб змушувати нашу сторону, яка дійсно чітко заявила позицію, що тільки повна деокупація, включаючи Крим, от тут можна діяти тільки способом залякування людей, що вони начебто вимагали від керівництва України оцих переговорів, мирного процесу, і щоб ці всі позиції формувалися під впливом майбутніх потенційних загроз. Заспокоїлись десь, вони думають, ну ми зараз порушимо якраз це, цей спокій, будемо знов обстрілювати. Практично цей варіант нікуди, тобто він не вдається, але в Росії, я знаю особисто Путіна, концепція така – добивати далі, далі, далі. Вони, як говорять, їх приклад, приказка говорить, якщо не митьем, так катанням. Тобто вони ще будуть далі, далі обстрілювати. Хоча ресурс дійсно ракет і навіть шахедів вичерпується. Я думаю, що перспективи наших наступальних операцій дуже страшать. Тому вони поспішають в плані того, щоб перейти на новий формат і, і окупації під виглядом переговорів.
Ви кажете, добивати далі така стратегія, тобто попереду ще ж будуть травневі свята, тобто так очікувати чергової якоїсь атаки?
В даний момент тут вже стратегія Путіна і прив'язана до дат, і не обов'язково. Тобто вони можуть і під дату, і особливо для того, щоб ми не очікували, наносити, намагатись масовані удари і в інші дні. Тобто комбінувати, якщо так прямо говоримо, для того, щоб дезорієнтувати і нас, і наші Збройні сили, особливо системи П П О. Ну, ми постійно в готовності практично щодобово, щохвилинно, тому даний варіант вже не спрацює. Тобто ми вже маємо практику і загроз, і нанесення ударів, і оцих пауз, які начебто вони оманливі. От, але е, реально ми говоримо, ресурс все одно вичерпується, вони не можуть виробляти багато ракет на, на протязі навіть якогось короткого періоду, ну місяць десь біля сорока. Якщо їх запускати і на полі бою, а тим більше на цивільні об'єкти проти людей, от, зрозуміло, що їх небагато порівняно. І ще один момент, вони тестують нашу модель П П О. Ми ж отримали Петріоти, отримали Айріси. Це е, якраз е, привід для того, щоб завдавати удари і протестувати, наскільки ефективно ми їх збиваємо. Я скажу, там, де стоять ці системи, практично до ста відсотків враження якраз ракет і гелікоптерів, ну і тим більше е, шахедів противника. Я думаю, що все більше, більше ешелонна система е, П П О буде забезпечувати наш спокій і особливо цивільного населення.
Я уточню, якщо дозволите, п'ятнадцять з вісімнадцяти збитих крилатих ракет, тобто це, я ж, це дуже хороший показник.
п'ятнадцять вісімнадцять, да, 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 це правильно, на сьогодні так.
А, та, а коли ми можемо вийти, знаєте, вісімнадцять з вісімнадцяти?
Ну, практично нема такого результату ні одній країні. Навіть ми говоримо про такий славний залізний купол. Я був в Ізраїлі неодноразово. Вони кажуть, дійсно, е, декілька відсотків або до десяти відсотків вони мають е, проблеми з ракетами навіть не високоточними. Наприклад, там запускають з території Сирії, запускають з території інших арабських країн. От, а ми маємо сьогодні також вже приблизно такий же відсоток.
Стовідсотково, ну, не гарантує ніхто, але наблизитись до такого рівня за рахунок патріотів, за рахунок арісів німецьких, за рахунок систем, е, які поступають зараз Франції, Італії, нова розробка, яка збиває і Х двадцять два, і навіть може, в принципі, збивати і е, високоточні кінжали. Отут якраз я думаю, що будемо рухатися до дев'яноста з чимось відсотків, дев'яносто п'ять е, щодо забезпечення і захисту міст, наших сіл, особливо важливих об'єктів. І друга складова – це поповнення системи П П О тактичного рівня військ, військ, тому що це також несення ракетних ударів тактичного рівня, градів, ураганів, смерчів, от С триста перероблених під наземні цілі, і, відповідно, літаки, гелікоптери і шахеди. Це ще одні об'єкти. Тому комплекси сьогодні розгортаються на всіх форматах, по всій нашій державі, захищаючи людей наших і особливо важливі об'єкти, і на фронті це окремо вже ланка, але це більш е, такі приземлені системи, починаючи від е, протиракетних систем, які запускаються військовиком безпосередньо, типу, ну, якщо попередні це була стріла або, е, відповідно, П З Р К «Стінгери», от, або е, це вже системи, які працюють автоматично, які е, поступили і з Німеччини, і Іспанії, Португалії, от, частково С Ш А, які забезпечують повний контроль неба на території фронту. Це дуже важливо, тому що військовики повинні захиститися від бомбових ударів, наприклад, і в першу чергу літаків, ракет, гелікоптерів, ну, зрозуміло, що інших розвідувальних апаратів, тому що це повсякденна і всеночна робота. Я думаю, що якраз ця система буде дозволяти і зберегти наш особовий склад і в період оборони, і особливо під час наступальних операцій, коли ворог буде використовувати весь комплекс, і авіаційний, і ракетний, от, і, е, можливо, е, дронний. Оце все теж те, що буде забезпечувати потужні удари по противнику на повітрі. А наземні цілі вже будуть вже знищуватися ракетними системами, артилерійськими, самохідними установками, що дасть перспективу знищення і резервів, і фронтової частини, і наступу, саме головне, наших військ.